Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі habwotnews. Сьогодні хочу вам розповісти про скасування рангових боїв. Рангових боїв більше не буде. Рангові бої буде скасовано. Минулого року ми запустили натиск, наш змагальний режим із безліччю нових можливостей та ігрових механік. Він успадкував дух рангових боїв та продовжує традицію чесного змагання, де найсильніші гравці б'ються на рівних. Ніфіга він не змінив і не успадкував. Рангові бої як були імбовими, так і залишаться, тому що рангові бої – це ті бої, у які ми грали та насолоджувалися горінням пердака та насолоджувалися самою грою. Тому що насправді в World of Tanks рангові бої, які вийшли, були найсоковитіші та найцікавіші. Спочатку 15 на 15, потім 10 на 10. Так, це багато чого змінило, але все ж таки ми звикли до рангових боїв, де ми могли отримати солодкі нагороди та грати з такою відповідальністю, де ми повинні були потіти та грати на команду, щоб отримати якийсь танк 10 рівня або ж то іншу нагороду. Ми вже запустили два сезони натиску з купою унікальних елементів зовнішнього вигляду та змінами в ігровому процесі. Так, зміни ігрового процесу та якісь там 3D стилі, це все файно, чи 2D стилі, але ж нагород ніяких немає. Так, бони і все, але я можу сказати, що насправді це не цікаво багатьом гравцям. Я покатав тільки перший сезон натиску, та мені він не зайшов, я все ж чекав рангових боїв, але все по порядку. У натиск також запихнуть нагороди. Ми ретельно стежили за еволюцією цього режиму і вашою думкою щодо цього, поліпшуючи та відштовхуючися від механіки цього запуску. Наразі ми працюємо над наступним сезоном натиску з кваліфікаційними боями та іншими поліпшеннями, який стартуватиме восени 2023 року. Але поки натиск і його можливості розриваються, рангові бої більше не відповідають нашому нинішньому змагальному формату. Я більш за все що розумію, що рангові бої були засновані на RU бай, тобто ці рангові бої більше не будуть проходити у нас в грі на Європі. Чому так? Тому що більш за все, що розірваний контракт так само, як і з Мирним 13, який закінчує свою можливість відбуватися у нашій грі у 2023 році. Це буде останній сезон. Взявши це до уваги, ми вирішили відмовитися від рангових боїв із виходом наступного оновлення. Рейтинг рангових боїв як на вебсайтах, так і в клієнті стане недоступним. Точки входу в режим у меню вибору режим і усунення інтерфейсу рангових боїв також буде деактивовано. Магазин рангових боїв та елементи зовнішнього вигляду. Із виходом наступного оновлення World of Tanks магазин рангових боїв та всі ексклюзивні предмети в ньому стануть недоступні. Тож, якщо ви хочете придбати собі техніку, придбати собі стилі, то ви можете зараз іти і їх купити. Я думаю, що ви знаєте, де їх можна купити. А якщо ви не знаєте, ось зверху відеоролик, де ви це можете придбати. Втім, ми розмірковуємо, як інтегрувати його в натиск, аби ви зберегли до нього доступ. Ми також хочемо розробити для вас нову систему знижок і відкрити доступ до купівлі 114 SP2. Це китайська ПТСАУ 10 рівня, нагородної китайської ПТСАУ, забони в магазині режим. Ми розповідаємо детально про міграцію магазину рангових боїв, щойно зможемо, тобто це буде незабаром. Більш за все, що це буде десь всередині липня, можливо кінець, початок серпня, про це нам повідомлять. Тим часом скористайтеся своєю особистою сумарною знижкою, щоб дістати унікальні цінності, поки ще є можливість. Елементи зовнішнього вигляду. Тимчасові сезонні нагороди, які ви могли отримати, посівши місце у лізі, зокрема знаки класності і елементи зовнішнього вигляду. Скоро буде видалено. Вони зникнуть із виходом наступного оновлення. Гравіювання для особистого жетона та етапи деколів ранговий розряд залишиться вашим назавжди. На що очікувати? Ви зараз могли бачити на екранах, що ви можете очікувати та що залишиться у вас у рандомі. Те, що ви будете бачити в загальному на іконках своїх противників або ж то себе. Річна нагорода і курс конвертації рангових жетонів. Якщо ви ще не забрали свою річну нагороду, нагадаємо, що ви можете це зробити до того, як вийде наступне оновлення, але не зволікайте, часу залишилось мало. Нагадаємо також, що залежно від кількості здобутих рангових жетонів, ми зможемо придбати 1, 2 чи 3 зразки вдосконаленого обладнання забони. Аби дізнатися більш детально, погляньте на нашу статтю з приводу завершення третього сезону рангових боїв. Дуже дякуємо. Так, це можна сказати, що це печально, що рангових боїв більше у нас не буде. Натиск, багато хто скаже, що натиск їм подобається, що в натиску, до речі, зараз я можу сказати, що можна грати взводом 7 на 7 або ж то 3 на 3, якщо я не помиляюсь. Але насправді, друзі, якщо ви граєте 7 на 7, ви можете вийти кланом або якоюсь групою гравців, якою ви граєте. Ви можете зробити собі команду, якою будете пушити одне направлення, або ж то забирати ворожу базу, або відбивати свою базу. Тобто не потрібно кричати твоїм союзникам, що він дундук і не хоче їхати допомагати тобі в бою. Тому я думаю, що натиск зараз став набагато ліпшим і рангові бої, можливо, буде скасовано і правильно, тому що у рангових боях не було голосового зв'язку і ми не могли спілкуватися Всі разом. Тож можу сказати тільки одне, що якщо натиск буде мати нагороди, наприклад, техніку 10 рівня або техніку якусь там 9, можливо навіть 8 рівня, це буде дуже круто. Пам'ятаєте, я вам записував відеоролик про натиск, що будуть якісь нагороди. Тож Wargaming вирішив все ж таки нас повідомити через 1,5 чи 2 місяці, що рангові бої будуть закриті та ми не зможемо в них катати. Отже, друзі, не буду затягувати з цим відеороликом, хочу тільки сказати, що дуже дякую вам за перегляд цього відеоролику, бажаю тихого та мирного неба, здоров'я вашим рідним і, звісно ж, терпіння. Україна переможе. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. А ти напиши, що ти думаєш про рангові бої і про натиск. Пока-пока.